Сьогодні я приготую дуже смачну і найшвидшу піцу, яку можна тільки придумати. Піца із лаваша. Для цього необхідно мені сир, помідори, ковбаска, молоко, два яйця, майонез, ну, молока десь мілілітрів сто буде. Перш за все, лаваш відкриваю і нарізаю, як на домашню лапшу. Я беру сковорідку з таким антипригарним дном. Якщо у вас звичайна там форма якась, то змажте трішки е, олійкою або вершковим маслом, або просто застеліть пергаментом. Так, нарізаю зараз я цей. Не зовсім так дрібно, десь сантиметр товщиною. Взяла два листки і вмикаємо духовку. Яйця я додала сюди, сіль і сто мілілітрів молока. І просто-напросто збила. Цією рідиною будемо заливати наш лаваш. Тепер я беру сковорідку і викладаю так, так, вдавила. І тепер отак проливаю краєчкам особливо. У мене яйця, звичайно, маленькі, я зараз ще одне підіб'ю. Якщо такі величенькі, то два вистачить. У мене зовсім маленьке, то візьму три. Отак я залила яйця. Але яйця малесеньке, додам іще одне підіб'ю і ще виллю зверху. І так, неначе, знаєте, так втрамбовуємо. Тепер натираю зверху сир. У нас основа тут сир. Нарізаю ковбаску отак під кутом. Так, вистилаю ковбасу. Ковбаси багато не буває, правда? Помідорчики. Ковбаси, додаю помідори, чері і наріжу ще помідор, у мене такий є жовто-гарячий. Я дала трішки майонезу і кетчупу, ну це по бажанню по-вашому. Можна е, після лаваша не сир дати, а залити кетчупом. Я зробила сьогодні сир, у мене буде в два поверхи. Тру сир зверху і відправляю цю піцу в духовку сто вісімдесят градусів, ну, хвилин на двадцять. Що двадцять хвилин піца стояла. А, яка красота, дивіться, дістаю. Вернула на тарілочку, а потім, о, яка краса. А потім на дерев'яну дощечку. Нарізаємо. М-м, яка вона ароматна. Ну, правда ж, ну, справжня піца. Вже скуштувала. І ця піца набагато ніжніша, ніж та в кафе. Дуже.